Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу сказати, я не витримала, я позичила духовку, поки моя в ремонті, і першим ділом спекла паляницю. Бачите, я знаю таке слово. Для цього рецепта дуже він простий, потрібно багато закваски. Тут в мене 700 грам. Рецепт складається майже з одної закваски. <laughs> Додаю трохи молока. По молоку скажу окремо, що чим жирніше, тим краще. Це я вже пробувала цей рецепт, і коли не було молока, то я сливки розводила з водою. Цукор, сіль трошки і борошно. Такий дуже-дуже простий рецепт, але коли хочеться хлібчика і дуже швидко, так як мені цього разу, я вже так засумувала, що майже місяць чекаю, коли зроблять мою духовку. Так, змішала і залишила на півгодини. Після цього тісто треба замісити. Ну, воно, бачите, таке ріденьке. Ну, нічого страшного для нас, та, отчаянних відбиванням. Трохи, не дуже багато, так, ну, буквально 2-3 хвилинки я його так повідбивала. Мабуть, дві, ну, дуже мало. От, воно собралось в такий вже шар, і я його залишила. Після того, як воно провело 2 години на столі, вологими руками я його трошки округлила і поділила на три частини. Поверхню столу також водою змащу, щоб не дуже прилипала. Так, на глазок, на око, да? <laughs> Водою пергамент змащую, змастила і перенесла, воно в такому вигляді вже на пергаменті оно у меня проводило расстойку. На столі.
Накрила плівкою, щоб не завітрювалась, змастила олією, щоб плівка не прилипала. І вже через 1,5-2 години все можна випікати. Для цього я верх змащую желтком. От. Тут такий момент. Якщо ви не хочете, щоб ваша паляниця вздулась і стала як піта, то треба зробити от такі углублення, да, виямки, щоб так придавити трохи. От. Випікала на камні. Я його попередньо розогріла в духовці. І 15-20 хвилин, буквально дуже швидко. І от така чудова паляниця готова. Дві інших вже не стала вам показувати, все аналогічно. Можна насолоджуватися. І до українського борща дуже-дуже смачно. Хотіла показати, що на двох інших я не зробила, так як на перше углублення, і вони у мене трохи повздувались, ну то нічого страшного. Бажаю всім гарного вечора і пока-пока.